Як я вирішив питання з трутневою бджолою? Сюди було пересаджено відводок нормальний, мощний. І от, вся трутнева бджола, яка була, струшена була. І от в результаті, в результаті от вони собі тут освоїлися, а всю трутневу бджолу вбили. От. Так що самі рішили питання. Тут я підставляв матку. Матку прийняли, але матка не обліталася. Ну от. Ця, а ці працюють. От. Працюєте, працюємо. От. Добре, викидайте, викидайте гадів.